Проповідаш Євангеліє, а воно як горохом в стінку. І ти деколи думаєш, та ну вас, скільки можна вам всім розказувати. 100 чоловікам ти розказав Біблію, дехто прийняв, дехто не прийняв. І просто люди в таких випадках, вони так би перегоряють, їм надоїдає так все, віруючи маю на увазі. І вони не хочуть вже більше. Дехто ще каже, а хто має спастися, і так спасеться. Не будемо показувати пальцем, хто це сказав, вислів, це в нашій церкві прозвучав. Але ви знаєте, Біблія каже, що йдіть і звіщайте, і говоріть. Знаєте, я того тижня був в командіровці, чіпляли ми двері і молилися за одну хазяйку, їй вже теж десь 70 минуло. І почав за Біблію говорити, вона каже, а я маю. Вона витягує якийсь ігор, як вона називається та святе?
Молитов.
Ні.
Божий закон.
Божий закон. Ого, така груба книжка Біблія, я їх відкрив. А там то все так, знаєте, чи православні, чи католики так на свій манер, то все переписав православні.
Православний.
Я тільки відкрив, бачу таке противлення до того, що ще одне-два слова вхопив. І молилися ми з Надійкою за цю жінку, і кажу, от, що вони не, от хочете зараз переконатися, що Бог, я зараз все стан вашого серця відкриє. Я, як завжди, в своєму репертуарі, Надійка, помолись, вона дочка мене одна, яка мені ніколи не відказує. Помолилися, і Бог відкрив, що вона построїла своє духовне життя, як та глина. От глина, людина йде з глини, а глина вона що, дощ піде, і воно все, знаєте, покришиться. Кажу, бачите, яке своє життя ви построїли, 70 років, і кажу, ну намарно прожити, духовно ви нічого. Деколи людям відкрито треба говорити, отак і так, от бачиш, от, але ти ще маєш шанси, людина, ти ще жива, ще можеш поміняти щось. І кажу, давайте будемо молитися, бо ти каялися, що за своє життя, що ви не жили не з Богом. Вона каже, ні. Я кажу, вибачте, тоді я пішов, <laughs> і залишив ту домівку і пішов. І знаєте, думаю, ну ти розкажеш, ти підключаєш і дочка, і дари, і то все, щоб тільки людині допомогти. Ні. Інша людина вже теж. Десь в п'ятницю їхав в Тернопіль, така жінка теж. Звідки жінку? Звідки їдете? А мені масаж робили з Збаражі. Думаю, напевно, наша Оля. Та ні, каже, чоловік такий масаж мені зробив, що... Та я вже думаю, ну що рекламу Олі давати, тут ж маєш чоловіка. І що, кажу, нашим той масаж? Та здоров'я, і то, і то, і то, каже, а що не молиться? А в мене діти моляться, а в мене діти ходять в таку церкву, як ти. А те саме десь в Португалії. Може, то і ваша родичка була сімейна, що ви там десь доглядали. І кажу, ну добре, діти, а ви, кажу, діти за себе дадуть звіт, а ви що? І знаєте, і так розказав їй про Бога, помолився за нею, вона молитви покаяння, знаєте, і бачу, і вона виходить з машини, дайте мені телефон, і радіє. Тут же бачиш, ну треба таки то Євангеліє проповідувати. Таки треба. Я почав задумуватися, чому ж воно так? Чому ж люди одні приймають так скоро то слово, а інші не приймають? І зараз зачитаю одне місце з Писання, над яким я цілий тиждень роздумував.
Це друге послання до Коринтян. Бо зброя війни нашої <clears throat> не плотська, але сильна Богом на руйнування твердинь, яка руйнує задуми і усяке звеличення, що постає проти пізнання Божого, і яка бере в полон усякий помисел на покору Христу. На російському теж дуже гарно написано. Ниспервергаем замыслы и всякое превозношение. Ви ніколи не задумались, <clears throat> що означає замисли? Правда, таку ми автоматично деколи прочитали, ніхто ніколи не вникав, що воно означає.
Ще скажи місце.
Це, коротше, друге послання Коринтян 10, 4, 5. Духовна війна. Наскільки ця духовна війна, вона реальна? Що ж таке, що вони таке замисли? Воно прикладається як думки. Із греческого слова логісмус.
Задум.
Задум. Замисли, задум. Ви знаєте, людина, я вже згадував прошлий раз, людина, вона коли народжується, і вона просто починає пізнавати світ. Саме краще це, коли християнами стати, це коли віруючих батьків, дітки ще народжені малі, і в тій сім'ї, в тій обстановці, вони тоді сприймають то все, що роблять батьки. Якщо дитина родилася, де постійно сварки, постійно розбиралки, і такій дитині вже такі думки, такий світогляд, і вже дитина, вона вже в тому страсі, ага, вона вже, в мене є такий один знайомий, коли мене вигнали за те, що я пішов до віруючих, такий він все життя боїться женити такий, він построївся, як підніматися на Тернопіль, він просто боїться женитися, тому що він бачив, як його батьки живуть. Але подивився на його життя, в нього по розпорядку. Вівторок приїхала одна жінка там, все, що положено, потім п'ятниця друга, і бачить, що теж, ну, це ж не вихід, це теж життя поломане, тому що погано бути людині, воно все рівно для чого так Бог заклав, що має бути чоловік з жінкою, погано бути чоловік самому. І людина просто боїться, в нього змалку було закладено, то, що батьки це не дуже добре. Він бачив розводи своїх батьків, це вже поломана психіка така. І ви знаєте, коли людина вже підростає більше, в неї вже сформується світогляд на життя, як вона вже бачить життя. А вона в тій обстановці знаходиться, вона бачить то, то, та, ті всі думки. І згідно тих всіх думок вона приймає рішення, як вона буде жити. Вона в своєму житті вистроює отакі крепості. Ну, для чого крепость потрібна, люди? Для чого стоїть крепості? Зазвичай це, щоб заховатися. Пам'ятаєте цей Д'Артаньян, як він до цієї жінки пробирався, які там двері були, який той замок був такий построєний. Люди просто ховаються, так, від ворогів своїх. І так само наша душа, знаєте, наша людина, наше єство, воно просто ховається від Бога. Саме перше, це хто сховався, в Писанні каже, Адам сховався, так? Коли він побоявся Бога, він сховався. І зазвичай ми всі люди, ми ховаємося від Бога. Ми кожен строїть свою крепость, ми маємо згідно своїх думок, згідно своїх тих інформацій, які ми сприймаємо з оточуючого нас, світ нас оточує, ми собі формуємо своє життя, світогляд, і ми просто... І пам'ятаєте, як ви всі були невіруючі? Напевно, хто з нас і так говорив, там до невіруючих, до віруючих ставився, як штундів їх називав. Але тут раз ми стали віруючі, правда? І ми почали пізнавати Слово Боже, пізнавати Бога, і в нас помінялися зовсім думки. Біблія говорить, що які мислі чоловіка, які думки в чоловіка, такий він і є. От поговориш з людиною, ти бачиш, про що вона говорить, ти зразу знаєш, що то за людина, що вона себе представляє. Не треба відкриття Боже, я не раз їду в дорозі, людей підвожу і зразу кажу, ви Біблію не читаєте, воно видно все. Людина, яка людина перебуває з Богом, має стосунки з Богом, вона зразу бачить тих людей, які не з Богом. І мала дитина, і вона, знаєте, дуже важливо в сім'ї, знаєте, щоб батьки показували світло, бо це все формує її погляд на життя. Хто ще може формувати наш світогляд? Хто ще, напевно, що телевізор, правда, теж там ми черпаємо інформацію, інтернет, оці Гаррі Поттер, ті всі мультфільми. Вже дитина дивиться ті мультфільми. Ми ж, наприклад, напевно, і не всі батьки знають, що їхні діти дивляться мобілці. І там вже про ті духи. Вже дитина виростає, і вона вже, ага, і духи це все реально, там все, знаєте, чародійство. І це вже людина виросла, дитина. Просто ми деколи в віруючих сім'ях, віруючих батьків діти виростають. Так, значить, діти нахваталися на тої інформації, що треба. Дитина вже построїла змалку, строїться ота крепость, оці кирпичики. І колись хтось бачив, що Мунтяна там десь блискавка, як блиснула, там Мунтян вилітає, знаєте, людей освобождає. Я щось не вірив в таке скоро освободження. Коли людина построїла свою крепость, от бачите, вас вірних, ваших рідних. Ви вроді би покаялися, ви думали, одна тут вам очі відкрилися, ви народилися згори. Бог вам показує Біблію, ну ти ж приходиш до свого чоловіка десь чи до своєї дитини. Дитино, подивися, дивись, ну ти ж не глупий чоловік. Ну подивись, Біблія каже, ото і то, і то треба. А не так то все просто. А там вже твердині построєні, світогляд людина, вона вже бачить тільки оце, оце, оце. І з цього вона приймає рішення, чи їй треба їй в церкву йти, чи не треба. Ви знаєте, ми хоч прийшли в церкву, але в нас теж всіх своїх багато ще твердині. Наприклад, така твердиня є, наприклад, у нас всіх ще не подолана Христом. Христос взагалі хоче ті всі твердині розламати, ті всі світські поламати, а твердині построїти Божі твердині. Ви бачите, що, наприклад, Що тому жінці не можна все розказати, тому що жінці розкажете, вона все мені розказує. Вона розказала, що були люди в домі молитви і казали, як там класно, як там на 10 година початок служіння. І ми сьогодні вирішили, порадилися з жінкою, що 11 годиннику, і ми починаємо. Є вас чи нема вас, ми починаємо служіння. І це теж твердиня в нашому розумі. Ми зможемо деколи дозволити, я собі бачу, деколи можу дозволити, а там молитовно, поки всі позбираються, я там ще роботу дороблю. Це теж твердиня. Оце ціле життя, знаєте, і це ви не переживайте, що в нашому розумі, що в християнах теж є свої певні твердині. Помаленьку Бог то все буде розрушати. Наше діло треба просто смиритися, просто, знаєте, приймати Слово Боже, просто рости. Я дивлюся, скільки в мене недостатків було, а проходили роки. Я бачу, як Бог шліфував мене через вас. Я бачу, що наскільки я вже, ну, я просто деколи я себе не пізнаю. Я колись міг людину обідати, я міг колись, знаєте, голос підвищити, знаєте, а тепер бачу, що я боюся людину підвищити. Я вважаю, що вже людину не обідати. Ви знаєте, що таке характер? Цю тему теж треба піднімати. А от ви вірите, що характер людський можна поміняти? Зазвичай люди в світі кажуть, що ай, характер людини, яка родилася, така мира. От ви вірите, що характер можна поміняти чи ні?
Вірю.
Тільки з Богом.
Тільки з Богом, тільки Слово Боже. Коли ти наповняєшся Богом, ти маєш стосунки з Богом, наповняєшся Словом Божим, це Слово Боже, воно... А взагалі, що таке характер? Ви знаєте, що таке характер? Ми сьогодні Світланка говорили. Характер – це він проявляється, коли в тебе в житті все нормально, все спокійно, характер не проявляється, ти з тим характером живеш, але періодично у нас бувають такі потрясіння, якісь такі, особливо коли нашу якусь волю, нашу...
Коли тиск.
Так, ущемляють нашу волю, о, тоді, знаєте, в нас проявляється характер. А це, знаєте, це не добре. А ми зазвичай люди, ми не хочемо міняти. Це ж труд. От, наприклад, хто хоче скинути кілограми, на Новий рік ми збираємося, кожна людина за тим столом таким думає, о, все, після Нового року я вже, напевно, буду скидати кілограми. Але воно не так то просто все. Це труд, труд і ще раз труд. І так само характер свій міняти. Ми зазвичай люди думаємо, <clears throat> та це йому треба мінятися. Що, ну що там мені? Я там більш-менш нормально, так людина дивиться в своїх очах. Це є гордість. Отут далі написано, що про гордість. Коротше, ви зрозуміли, що таке замисли? Між руйнує задуми і всяке звеличення. Бог хоче дуже в нашому житті зруйнувати наше звеличення. Звеличення чи що таке, як ви думаєте? Звеличення. Напевно, це гордість.
Надмірність.
Надмінність, це гордість. А що таке гордість? Я десь тут виписував.
Це початок всіх гріхів. Початок всіх неправильних поступків.
Гордість. Гордість – це завищення, напевно, завищена думка про себе, так?
Так, так.
Так, більше всього підходить.
Так, так. Висока думка за себе.
І оце Слово Боже, ви знаєте, що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Бог дуже не любить гордість, тому що гордість – це що? Диявол впав через гордість. І знаєте, і ми, гордість – це значить, ми приймаємо ці, що в нас крепості є. Знаєте, це наша гордість деколи проявляється, це ворог ще настроїв нас крепості такі духовні, і їх треба зруйнувати. І от тільки Слово Боже. Бачите, отут Слово Боже нам говорить, що тільки воно може зруйнувати оцю гордість. Восстающие проти познання Бога. Превозношення, правильно? От дивіться, превозношення, гордість, воно, <laughs> зараз Ваня надіну, воно восстає проти познання Бога. І пленяючи всяке помишлення в послушанні Христу. Отут ви, напевно, знаєте, що таке, хто мені скаже? Пленяючи всяке помишлення в послушанні Христу. Всякі помисли. Помисли – це думки. От думка, де вона зароджується? В розумі зароджується, пускає серце, і потім тільки людина приймає рішення робити цей поступок чи не робити. І от як перемогти оці всі, коли ми вже пустили в серце, це тяжко боротися. Ну коли ти живеш з Богом, коли Слово Боже є в тобі, оце Слово Боже, воно тобі допомагає перешкодити, виконати оцю поганий замисел, погану думку. Ви знаєте, хочу ще такі випадки нагадати вам. У мене, наприклад, була твердиня, оце місце списання, що Аса, знаєте, цар в Старому Завіті, що він в своїй немочі, в своїй хворобі він не звернувся до Бога, але звернувся до докторів. Знаєте, і тут сьогодні Віра Савтійна, чи хто Леся мені задала, що приїжджав пастор зі Львова, він сказав, якби не ті доктори, з нашої віри ми б могли всі помирати. Думаю, доктори теж від Бога. І тут, знаєте, отут тут в мене твердиня поламалася, тому що коли досліджуєш Писання, інші місця, то все докупи роздумаєш, і доктори тут перекладаються як чародійство в цьому випадку, ну, як тлумачення, що він звернувся Аса до чародіїв. Це не до тих докторів, які зараз. І через то він помер. А хто з перших царів звернувся? Хто ще звернувся до визивателів тих духів?
Саул.
Саул, так. І згадалося ще такий випадок, пам'ятаєте, як деколи ми були в світі, як Приходили на похорон, помирала, там, наприклад, дідушка помер, а бабушка приходить, каже, сусідка, каже, слухай, ти там будеш, каже, передай, каже, привіт там моєму. Діти все бачать, діти вже відкладаються. Ага, значить, це все можна передавати, це все спілкування з духом. Це все в дитячому розумі відкладається. Наскільки цей світ, знаєте, ходить в темряві, не знає істини. І Бог хоче зруйнувати ті твердині. І знаєте, нам дуже важливо знати точні слова істини. Є таке місце списане, що Бог буде нас посилати, возвіщати точним словами, передавати точні слова істини, посилаючих нам. Тому що Біблія каже, не всі ставайте вчителями. Бо великий осуд ми будемо мали. Точні слова істини. І от коли ти бачиш, що людина, ну дійсно твердиня, чи чоловік, чи діти твої, це просто треба істину послати якесь одне слово, одну цеглинку в це, знаєте, в це духовне строєння, знаєте, яке Бог хоче, ну, цю людину зруйнувати. Нині послав це слово, але точні слова з істини, з Біблії, свого рідного. І через пару днів бачиш, якась така, знаєте, розмова, чи добре, там, чи зле, ще якесь слово послав. І це слово, воно буде робити в твоїй невіруючій роботі, в твоїй невіруючій, ближньому твоєму буде робити роботу. Так що ніколи не пускайте руки, проповідувати треба, возвіщати істину треба. А ще одну твердиню вам розказую. Пам'ятаєте, як прийшов Ісус, прийшов до Марфи і каже, слухай, Марфа, не переживай, не переживай, твій брат воскресне. А вона каже, я знаю, каже, що буде воскресіння мертвих там останнього дня. А він каже, ні, це буде воскресіння, він зараз воскресне. Бачите, в Марфи була твердиня, вона не мала ще тих достатньо знань, вона знала, що буде воскресіння, вона ще не знала, що Христос може і зараз воскресити. Оце ваша твердиня. Оці твердині в нашому християнському житті до сих пір ще є, але вже багато скільки зруйновано тих твердинь. Так що ніколи не пускайте руки, не дивіться на людину, та, а що з ним говорити? І так, знаєте, нічого, говори як горохом до стіни, ніколи так не говоріть. Ніколи, просто знайте істину, знайте, що за цим всім стоїть, що просто людина огородилася, настроїла крепость, а крепость не так то просто взяти. Є такі навіть в світі такі крепості великі, в Німеччині 800 з чим-то метрів над висотою построєний такий замок. Його нелегко взяти, а в духовному так само. Але воюємо, Писання що нам нагадує? Воюємо не, хоч ми в тілі ходимо, а не по тілесному воюємо. Нам треба просто знати, як воювати за наших рідних. Не будемо воювати, життя пройде, і знаєте, і та людина ваша рідна помре. І Бог допускає, наприклад, в твоє життя, що навіть ворог через ту твою близьку людину, ну та й би, ну, тобі спокою не дає. Бо деколи люди думають, звинувачують свого ближнього, а це може, розумієте, може ти в нього, в твого близького останній шанс. Як інакше Бог може достукатися? Закидай слово. Говори добре слово його життя. Ніколи нікому не розказуй, там мої люди, мої там діти, мої там чоловіки, жінки мої не віруючі. Говори правильні слова. Спасуся я і весь мій дім. Це, ну інакше я не знаю, інакше не можна. І я бачите, коли я оті знання набув, я тепер з новим дерзновінням, з новим таким, знаєте, відкриттям іду і буду звіщати істину. Тому що я знаю, що за тим всім стоїть. Що людина сама сховалася. Ми зазвичай всьому звинувачуємо ворога, хоч він теж тут працює добре ворог, щоб нашу настроїти ті всі крепості, щоб тільки людина не пізнала істину. Но коли людина пізнає істину, та істина входить в її життя і робить її вільним. Пам'ятаєте Ісая, каже, що прийде Ісус і Він визволить полонених на свободу. А хто такий Ісус? Це Слово Боже. Тільки Слово Боже може вирвати людину. Ми повинні знати правильно поводження в тому питанні. І воно багато що змінить в вашому житті. Ви по-інакшому будете дивитися на своїх рідних. Я прошлий раз говорив в цьому місці, що треба знати знання, але ще треба служити. Служити Богу. Я коли тільки покаявся, я зразу став дияконом. Я так, як міг, я служив Богові, але я знав, Боже, за те, що я тобі служу, за це моє дерзновіння, ти мені зробиш то і то, і то. Ну, і по такій моїй вірі Бог мені все давав то, що я хотів. Ну, коли ти знаєш, будеш тільки вчитися, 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 нічого не робити. Біблія каже, що є люди, які вчаться, вчаться і ніколи не можуть навчитися. Практикувати треба, робити треба. Можна, наприклад, а я все в житті своєму перепробувала, що тільки не пробувала. Та попробувати одне і це ж роки. Щоб наш характер поміняти, це треба роки. Це не в тій Дніпропетровській церкві, що грім, бабах, не знаю, як там, чи лампа засвітилася і людина поміняється, пастор Монтян помолиться. Так воно не діє, знаєте. Це все йде, напевно, на те, щоб люди заманити, щоб, напевно, гроші брати в людей. Та це труд, це постійний труд. Щоб попасти на небо, це труд. Виростайте на спасіння. Виростати, представляєте? Я вон деколи думаю, що колись мені Женя кинула таку інформацію, ну, прочитай там про мою віру. Я прочитав, і там проповідниця і каже їхній вчитель, що ми та якби і є в Божому царстві, знаєте, і нема. От коли ми, знаєте, в церкві, в Слові Божому, ми є в Божому царстві. А коли ми, знаєте, чуть-чуть далі, ми, ну, я з тим не згідний, з одної сторони. Я знаю, що ми всі, знаєте, посаджені на небесах. Але з другої сторони, возростайте на спасіння. Тут теж, знаєте, така десь треба ще це питання дослідити. Чи дійсно ми, знаєте, спасені? Бог хоче, щоб ми возростали. От я ще зачитаю одне місце з Писання. Бог не хоче, щоб ми просто прийшли в церкву і успокоїлися.
А вдруг потім Бог скаже: слухай, я не знав тебе. Там були в церкві, які робив, я через них робив. Та я була в церкві, живі церкві була. Та я то, я то, я то, я то. Я ще, знаєте, що цього тижня роздумуючи, я думав, що я таки переконаний, більшості я переконаний, що церква, ті люди, які дійсно по-настоящому горіли для Бога, служили Богу, я думаю, що вони таки будуть забрані перед восхищенням. Так, церква остальна і через велику скорб люди покаються, але інше писання місце каже, що за те, що ти був там вірним, Ігор, як там місце з писання, я збережу тебе від години випробування. За те, що ти...
Ну, ти цитуєш, ну.
Так? Я збережу тебе від години випробування. Якщо ти будеш по-настоящому працювати, міняти свій характер, в образ Христа мінятися, я думаю, що Бог вірних своїх не лишить на цю велику скорб. Напевно, що Бог вас скоріше забере. Я, наприклад, хочу забратися скоріше з тої землі. Я не хочу ту велику скорб проходити. А хто був такий, знаєте, теплячок, ви підете в велику скорб, і тоді та велика скорб вас зажене в небо. А як інакше, розумієте? Скільки говориться, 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 проситься, проситься, проситься. А людина, знаєте, ну людина є людина, треба і хліб заробити, треба, знаєте, і дітей виховати, і домівки, і городи треба попорати, знаєте, і воно так зрання до вечора. От мене на роботі, я молився за жінку, Бог зцілив, все нормально, спина. Я вже півроку її нагадую, ви будете Біблію читали чи ні? Ой, та в мене городи, ой, тепер в мене то, тепер в мене то, тепер в мене то. А це твердиня. Я тепер буду інакше з тою людиною. Я просто буду посилати слова такі, знаєте, це по цеглинці, такі слова істини буду посилати в її життя. Говорю з нею, говорю з нею, раз посів яке слово. І я побачу, як воно проросте. Через півроку, через рік, як та людина заговорить. А в неї теж багато дітей віруючих. Це що в мене жінка, за якою розказує. В неї діти, щось четверо дітей чи троє. І вони є люди, які віруючі, в Тернопільську церкву ходять, п'ятидесятники, в дім молитви ходять, і вони моляться за нею. Але це є труд. Людина мусить сама щось робити, щоб попасти на небо, мусить вирости на спасіння. І знаєте, яке ще мені місце сподобалось, що я дуже ним тішився, що мені Бог відкрив. Це розділ 10 Коринтян, друге послання.
Друге Коринтян.
Так, до Коринтян. Ні, це, напевно, Филип'ян 3:16. Сьомий віршика. Але що було для мене перевагою, те заради Христа я Визнав нікчемним. Та й безумнівно все я вважаю нікчемним заради переваги пізнання Христа Ісуса Господа мого, заради якого я від усього відмовився та вважаю все за сміття, щоб придбати Христа і знайтися в ньому не із своєю праведністю, яка від закону, а з тією, яка через віросповідання Христа, з праведністю, яка від Бога по вірі, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і співучасть у стражданні Його, уподоблюючись смерті Його, і пізнати Його силу, силу Його воскресіння. Знаєте, це воно дуже така, знаєте, дуже низька планка. Прийти в церкву, тако, знаєте, раз в тиждень, ну це, знаєте, ну чи два, це дуже, знаєте, низька планка. А коли пізнаєш силу Христа, ви знаєте, Віра Саватєївна таку чудову того тижня видала, знаєте, видала таке, спинила всіх нас, то було на домашній, ну то вона казала, а я, каже, бачу в нашій церкві переміни, я бачу того переміни, я бачу того переміни. Це так класно ходити в церкву, де Бог тебе міняє, бути від самого себе вільним, це я не можу передати, як це класно. Ти просто йдеш і ти париш, знаєте, крила відкрив, потім і париш. Ти бачиш, ти від того став вільним, від того став вільним. Знайтися в ньому не своєю праведністю, яка від закону, але з тією, яка через віросповідання Христа, з праведністю, яка від Бога по вірі, щоб пізнати Його і силу воскресіння Його, пізнати Його. Чи не досягну я яким-небудь чином воскресіння з мертвих? Не тому, що я вже досяг або вже став досконалим, але прагну, чи не досягну я того, заради чого я був досконалим, я був досягнутий Христом Ісусом. Дивіться, яка глибина, які сильні слова. Браття, я не вважаю сам себе тим, хто досяг, але тільки забуваючи те, що позаду, спрямовуючись те, що вперед. Представляєте? Апостол каже, треба вперед, вперед і вперед. Не дивитися, що ти досягнув, тільки йди вперед. Прагну до мети, до нагороди вищого покликання Божого у Христі Ісусі. Отже, хто з вас духовно зрілий, так будемо мислити. І як хто думає інакше, то це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, за тим правилом і будемо поводитись, так само будемо і мислити. До чого ми дійшли? А ось бачите, знову про мислі говориться. Які мислі чоловіка, такі і он. До чого ми дійшли, так і поступаємо. Не треба ніколи нікого підганяти. Добре, що ви ходите в церкву, добре, що ви дехто мало відкриває Біблію, дехто більше відкриває, дехто менше живе з Богом, дехто менше має стосунки, але ви приходите. До чого ви дійшли, так і поступайте. Ніхто вас не буде шарпати, ніхто вас не буде підганяти, але ми просто будемо заохочувати, що давайте, піднімайтеся вище. Це так класно підніматися вище з Христом. Коли ти дійдеш до такого рівня, коли, знаєте, по твоїй молитві буде і люди зцілятися, і мертві будуть підніматися, це так класно, знаєте, коли ти бачиш, що люди через ті чудеса, які Бог через тебе робить, люди приймають Христа.
Це так класно бути з Богом, рухатися з Богом. Хай Бог вам всім допоможе. Давайте помолимося, бо що сестра ще наша буде проповідати. Не забувайте, що тепер брат і сестра одна проповідує. Отець Небесний, я дякую тобі за ті думки, які ти нам, Господь, даєш. Господь, що ти міняєш наші серця, Господь, тільки через відкриття, через Слово Твоє, Господь, через пізнання правди ми можемо помінятися. Поміняти свій характер, Господь. Ти бачиш наш характер, ми ще такі далекі від Твого і від ідеального Твого Христового характеру. Але ми в дорозі, ми хочемо мінятися в Твій славний образ, ми хочемо бути використаним для слави Твоєї, Господь. Ми хочемо бути у цьому останньому пробудженні, яке гряде на землю. Ми хочемо бути в цьому пробудженні, йти з Тобою. І все Тобі на славу, Господь. Тішиться моє серце, коли люди каються, коли люди приходять до пізнання істини, і Твоє тішиться. Дякую Тобі, Господь, за все, за церкву свідоцтва Христа. Піднеси всіх, хто є на цьому місці, Тобі слава, хай буде явлена в нашому житті, вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.